Приходить смс. Привіт! Поїдеш з нами бухати? Ми тут набрали купу випивки, і горілочки, і пивко, і коньячок. СМС у відповідь. Трясця, звичайно, поїду. А хто це? І куди йти? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік розповідає знайомому. А ти знаєш, що Василь продав свою хату двом людям і при цьому 5 разів заробив? Це ж як? Отримав гроші від одного покупця – це раз. Отримав гроші від другого покупця – це два. Отримав по пиці від одного покупця – це три. Отримав по пиці від другого покупця – це чотири. Отримав пенсію по інвалідності – це 5. А якби був застрахований, то міг би отримати ще й страховку. Саро, чому ваш чоловік нічого не робить, щоб вилікуватися від глухоти? Він чекає, поки онуки закінчать музичну школу. В радянські часи чоловік назбирав грошенят на машину, приносить аванс, віддає. Службовець автомагазину йому каже: «Усе, приходьте за вашою машиною через 5 років. Вранці чи ввечері?» Це ж через 5 років, яка різниця? Велика. Я на ранок сантехніка викликав. Двоє сильно на підпитку нарешті прощаються. Один іншому скаржиться: «Знову дружина додому не пустить». А ти спробуй по-іншому. Перед дверима роздягаєшся догола, дружина тільки двері відчиняє, ти одяг кидай у квартиру, не залишить же вона тебе голим на сходах. Через деякий час зустрічаються знову. Що ж ти наробив? Я через тебе у поліцію загримів. Одяг кинув у двері, а тут оголошують: наступна станція Хрещатик.